Привіт, друзі! Ну що там Дмитро з рейсмусом? Ти? Ну що ти тянеш резину? Друзі, трішки по часові. Ну, скажу так, яке, що вдома практично мене немає. Це вечорами, ранками то займаюся по трішки такими моментами. Ну і суть, і річ така, яка потребує такого спокійного, холодного підходу. Тут розміри, це не там не циркулярку, ту, що робили, ж там склав желізо на купу, підчепив, закрутив, під'єднав, включив і ріжеш. Тут уже потрібно виставляти під кути, щоб воно грало одне з другим, було в одних площинах, ну таке більш точно. Тобто старатися, ну як завжди, по максимуму, максимально ідеально. Ну, десь, якщо буде якась погрішність, то, як би сказати, ну нічого страшного. Основне, як почнеш робити там не сильно добре, то вийде взагалі криве, горбате і не так стоїть. А тут потрібен певний такий маленький підхід, спокійний, плавний, тихий. Трішки виточував деталі, трішки так підготовлювалось, цілося. Можна було простіше зробити деякі речі, але хотілося саме так. Тому трішки займає певний такий момент, певний момент часу. Значить, з чого вона зроблена, з чого розпочиналося, що робилося. Ну так, дам певні розміри, так як є коментарі, певні, що там вже купу желіза перебрав, дай хоч щось, щоб щось почати. Ну, така цікава тема, бачу, що вона заражає, бачу, що вона цікавить, і вона нам, сім'ї, ну як, потрібна, конче потрібна, тому що є певні думки і ідеї, які без неї, ну вони були б, але вони були б не такі, як би хотілося. Ну, побачимо, які з неї будемо, як вона вийде. Ну, поки що виходить все нормально, щоб питань таких аж серйозних немає, але є над чим подумати. Значить, друзі, зроблена вона з профножки, сама оця нижня рама зварена з профтруби 40 на 25, перемички, ну так, в мене були шматки, залишалися 20 на 30 профтруба. І оці дві основних рейки, ну, два швеллера стоїть 80 на 40. Що розпочинав і що робив? Різав два шматки швеллера однакових, все робиться під кут, ну, 90 градусів. Тут, ну, болгарка, зрозуміло, що має певну якусь похибку, коли ріжеш, але пробуйте так проходити це все ідеально, виставляти, тому що зварювальні роботи, коли проводиш, зрозуміло, що метал як хоч не хоч, ну десь його трішки ну, веде в ту сторону, тому коли приварюєте, ну ті, хто знає, той знає, хто не знає, то поясню. Бери спочатку на прихватки з усіх сторін такі точки, а потім вже звідти легенько обварили, звідти, тому що буде вести метал. Старайтеся робити в такій площині. Зварив спочатку дві таких ну, дві частини до швеллера переварив дві ножки, скажімо так, в торець відрізав під кут довжиною метр швеллер і висотою ножки вийшли 70 сантиметрів. Писали, Дмитро, не роби низьке його. Ну, таке все відносно, низько, високо, вже з часом воно вже побачиться, яке воно повинно бути. Десь на якийсь постамент трішки піднесеться, знизу кинеться якихось пару рейок, чи довараться ножки, то, в принципі, вже потім буде потрібно зробити. До речі, ще потім забуду, планував, не знаю, чи доцільно зробити регуляційні ножки знизу. Такі на різьбі, щоб підкручувались, ну, зрозуміли. Побачу, ну, в планах є зробити, тому що, ну, площі поверхні такі не сильно ідеальні рівні, хоч і залято, але цей міліметраж, щоб не було цих висяків. Або десь стаціонарно поставиться, щоб він був виставлений, тому що це також впливає на вібрацію. Коротше, таким чином. Зварив дві частини, потім приварив вже по ширині, зварив купу, ну, коротше, зварив столешню. Виставляв так рівненько, щоб оцих дві верхніх частини, тобто ці частини швеллера, були максимально в ідеальній одній площині, тому що від них вже буде все і відштовхуватись, тобто відштовхуватися від цієї поверхні. Далі стало питання в мене з оцим підйомним механізмом. Доволі багато є в Ютубі, показують відео, огляди. Хотілося зробити і просто, і дешевше. З однієї сторони кажуть, що ці різьби, які звичайні різьби, вони довго не будуть ходити, не будуть довго виходити. Тут різьба стоїть 14. Ну, побачимо. З часом також мені ж там користування не потрібно, що я там масове якесь виробництво. Ну, для себе черканути, ну, коротше, поки що, як з пилорамою, з Олексієм, коли розмовляли, там, коли він мене консультував в тих питаннях, то каже, ти спочатку запусти. Запусти, щоб вона працювала, а тоді вже побач, де що поправити, де що змінити, де, ну, таким планом, коротше, йду. Взяв товариша, я розповідав, така плита йде, ну, вона йде 9 мм. Така плита, яка, ну, сюди взагалі класно підходить. Кого немає плити, я б радив, можна навіть взяти USB зверху, зашити легенько жестю. Ну, такі звичайні речі. Там навіть бачив, доску ставлять таку, ну, щоб її не викрутило, під каркас певний зварюють. Ну, тобто, виходячи із таких дешевших моментів. Просто це було в товариша, то чому і не використати. Що далі робив? Значить, зварив сюди вже перемички, взяв таку різьбу і почав тут уже мудрувати, що, як, до чого. Просто її покласти, аби там в якійсь обоймі стояло, ну не хотілося. Хотілося, щоб все ж таки воно було на якомусь хоча б підшипнику, щоб крутилося, ну воно все легше відбувалося, тому що якщо якусь обойму покласти, можливо, з часом буде підтиратися, стиратися. В принципі, можна туди капнути масло, приварити якусь трубку, яка б підходила внутрішнім діаметром, це швидше за все 16 під цю 14 різьбу, приварити сантиметр, сантиметр, Якось втикнути її туди. Коротше, тут варіантів безліч. Основне, щоб, ну, спокійно це все робилося. Вирішив на такі 14 шпильки ставити різьби і що було на підшипнику. Зверху виточена обоймочка така під підшипник, навіть не знаю, який, ну, внутрішній діаметр 10, мені здається. І знизу виточена отака, ну зараз я, щоб його розібрати, це все розборне, тобто, щоб там воно, щоб десь замінити, десь підкрутити, щоб воно не було там намертво приварене. Тут виточена обойма також під підшипник. Внутрішній діаметр, мені здається, там навіть трішки більше був, 15 чи 16 мм підшипник. Ну, кого цікавить, напишіть, я погляну, напишу, там десь в мене є ще такі підшипники. Виточений такий переходничок під зірочку задню від велосипеда. Звичайна зірочка всередині, я зібрав там такі зубчики, три були напільником, виточив таку обойму, звідти з середини гайка, отам між ним таку проточку зробив в цю втулку. Ну, краще було б зняти, звісно, коли воно в розібраному стані. Ну, там проточка під отаку, як вам сказати, під таку гайку. І звідси таку ж саму гайку. Тобто воно контргається. Та нижня гайка приварена до цієї обойми, а цією я лише контргаю. Тобто потрібно мені зняти, я розконтргаю, різьбу вниз викрутив, тут зробив отвір у цій профтрубі 20 на 30, тобто і вона вниз, оця ця різьба йде вниз, і вона вниз витягується просто. Ну, нічого такого складного немає. Як за підйомний механізм взяв, зробив, зараз розверну так, якщо я зможу, така вага трішки збирається в нього. За підйомний механізм з профтруби 20 на 30 виварив таку рамку, також рівно, все виставляв, старався до мікрометра, вийшло до міліметра, щоб її опустити вниз, цю регуляцію трішки, так як не виходило, тому що ця плита заходить аж сюди доверху, ну під ножі. Тому, можливо, і було потрібно зазор якийсь зробити. У мене максимально воно в ноль може підходити, ну, якийсь запобіжник, щоб не підняти вище. Ну, в принципі, тут з головою потрібно коло нього працювати і думати, щоб там не підняти. Ну, можна покласти якийсь запобіжник, щоб воно вище не підносило. Виварив таку на ребро з 20 на 30 платформу. Посередині перемичка. І зверху поки що прихватив на такі легенькі прихваточки цю саму верхню плиту. Стоїть надійно, питань немає. Для того, щоб підносилось, За рахунок цього, що плита буде стояти аж сюди вверх під ножі, то оці кріплення такі, ну, примітивні, елементарні, будуть стояти тут під верхові. Тобто крок опускання ще поки що навіть не міряв, але десь приблизно буде 13 сантиметрів. Я думаю, мені більше там не потрібно. Якусь досочку шліфанути, ну, квадрат 10 на 10, там, що є таке в планах, то поки що є. А там далі буде видно. Для того, щоб підносився сам механізм, сюди у 20 на 30 профтрубу зробив такі прорізі. І коли збирав весь цей підйомний механізм, сюди вкрутив гайку, внутрішній діаметр 14. І воно так доволі толково, я вам скажу, зараз, бо тут у мене, он, бачите? І воно підносить і опускає, крутиться все заодно. Оці всі 4 штуки, вони максимально до міліметра однакові одна з другим. Посередині поставив такий натяжний, щоб цю цепку. Цепка велосипедна, з 2,5 штуки пішло, з'єднав, ну, докупи, зрозуміло. Тут вже на цій зірочці втулка, звідси підшипник, знизу підшипник на болт. Підшипник внутрішній діаметр 10, точно не пам'ятаю. І такий натяг зробив. Приварив шматок профтруби, який там залишався, і такий натяг, що потрібно, що куди де. Ну, розварив, зрозуміло, посередині, тому що до нього до чогось тут потрібно було чіпити. Ну, такий, що, ну, сильна пружинка, трішки дуже сильно натягує, потрібно, мабуть, буде і слабшу якусь поставити. Ну, поки що, яка була, я так і знав, ну, таку і поставив. Ну і що ще по таких серйозних моментах? По таких серйозних моментах, ну, серйозні моменти тут всі. Двигун поки що, поки не забув, і ви всі є, порадьте. Шкода мені цього двигуна, тут потрібно буде збільшувати шків, зараз я вімкну, побачите, збільшити оберти. Двигун на 1500 обертів, шків на трішки більший, ніж цей, ну, можливо, десь до 2000 дотягує. Слабковато. Не хочу я його звідси зараз, потрібно буде виточувати шків, але в мене є двигун 1,8, той, що стояв на млинкові старому, 1,8 кВт. Чи потягне, чи не потягне. А ну порадьте такі моменти, якщо так, там 3000 обертів. Якщо так, то я поставлю його і одразу під нього виточу шків. Якщо ні, то доведеться цей, ну цей стоїть на транспортері, у мене двигун, що ці шківи, ну, вже якісь трішки <laughs> старішаєш, не хочеш оце, хочеться, щоб вже стаціонарно щось стояло. Старішаєш, якби.
Зовні, всередині душа молода. То не хочеться оці всі моменти робити. Напишіть, якщо підходить двигун 1,8 кВт, мені здається, там вони прирівнюються до 2. Якщо підходить 3000-ник, то я його сюди поставлю. Ну, в принципі, поки що таке елементарне кріплення накинув, поглянути, як воно крутиться, що до чого. І на цьому, якби так, оце в двигун я оперся. Ну, якщо вже так, то вже, ну, не підійде той 1,8 кВт, то я вже поставлю цей, переточу шків більший, вирахую, щоб тут було 4, мені здається, від 4 до 4,5 тисяч обертів. Вже вирахую по шківах, виточу такий шків, і вже тоді воно буде якби ясніше. І прикрутив цей вал, поки що без ножів, сюди. Вже один ніж я ставив, пробував, як він, що до чого, як крутиться, бачите, все, ну, начебто нормально. Є така маленька вібрація, ну, на обертах вона не сильно відчувається. Побачу також, ну, поки що ціль така запустити, щоб побачити, як працює. Так як він має подаватися все вручну, ну, не захотів, по правді, гратися з цим автоматичним подачею. Можливо, колись, не обіцяю, ну, побачу. Якщо воно буде все так працювати, то мене, в принципі, так влаштує. Це ж не те, що я тут маю стояти на ньому і вічно працювати. Щось потрібно черканути, черканути і пішов далі. Що поки що буде з ручною подачею, побачиться, як що до чого. Ще буде потрібно тут зробити на такому валові оці відбійні штуки, щоб назад доску не викидало, що там пузо доскою не пропороло. То тут з цими ще також потрібно буде додумати, поки що навіть ще й не цікавився, але в принципі знаю, як то робиться, то там сильних питань немає. Прижимний валік, просверлений отвір на 10, шпилька на 10, знизу гайка, зверху гайка закрутив. Пружинка поки що поставив таку, ну, знімлю, в мене є там на головці пружинки від Жигуля, отаку одну знайшов, валялася. Побачу, а можливо і цю залишу. У мене є така пружина, з якої можна буде нарізати, тобто це також не проблема. Ну, не захочу гратися, то знімлю з цієї головки, а можливо піду в магазин та й візьму таких набор, поставлю, щоб було гарно. Ну, це краще. Це краще, тому що коли пружину зрізаєш, зрозуміло, що воно не йде отаке рівне, як тут. А розумієте, що йде отаким чином. Трішки, ну, не сильно воно подобається. Все ж таки, коли рівненьке стало, тоді воно, ну, краще, набагато краще і приємніше. Як робив прижимний ролик, труба діаметр, ну, 50 рахується.
Всередину виточив дві таких втулки на станкові, вони заходять десь сюди приблизно 1,5 сантиметра під внутрішній діаметр. Труба йде зварна, тобто там є шов. То на цій втулці болгаркою так канавочку легенько прорізав, щоб воно туди якраз на шов забилося. Забилось, ну перед цим, коли точив втулку, виточив під підшипник. Внутрішній діаметр тут 10, тут 12. Щось попутав по правді підшипник. Якщо чесно, виточив під цю, потім стояв під рукою цей, виточив вже під цей, і так і вже пішло воно далі. То, ну, зрозуміло. Звідси втулка, всередині підшипник, стягнув різьбами, прихватив на станок назад, зажав, трішки окультурив його. Це звичайна різьба, ну краще брати таку, яка буде трішки грубша. Ну, як мінімум 12, можна і під 14 також де непогано. Так, щоб, ну і сильно тут такого напрягу не повинно бути, щоб були якісь моменти. Закручую сюди гайку. Вона вріжеться. Зараз просто не хочу ще різати, вже буду ставити. Це так вам залишив, щоб показати, що як до чого. Як воно самий момент. Підшипник, якраз тут внутрішня діаметр підшипника на 10, а в цих підшипниках внутрішня на 12. Бо не годин попасти. О. І звідси таким самим ділом, гайкою ще закручується. От і прижимний ролик. Беруть із стиральної машинки, беруть там від різних моментів. В принципі, то все функціонально. Ключі десь там затисну. І такий ролик. Він буде стояти вже отут. Ще один прижимний. Так само до нього приварив гайки, щоб простіше було. Є там механізми, які трішки по-іншому робляться. Ну, поки що так. По-простому, якби там побачимо. Якщо потрібно буде щось змінити, то вже зміниться. Он приварена гайка така на внутрішній діаметр десь приблизно 14. Ну, така, яка вже не потрібна, з різьбою стертою. Тобто, ну, шкода використовувати нормальну гайку, можна там проточити якісь, виточити, тобто там фантазію вмикати, шматок трубки, т.д. і т.п. В принципі, як воно буде функціонувати, то вже покажу обов'язково. І так само це тут, де приварено дві гайки, просверлені отвори, все під кут, визначається, просверлюються отвори, зажиметься отак само шпильки, знизу гайка, зверху гайка, і привариться звідси гайка, поставиться на цю шпильку, зверху дві цих пружини і зажметься гайками ще зверху. Отакий буде момент. Ну, В цілому, і тут така крутильця регуляційна, щоб ця плита підносилась вгору вниз. Ось. Крутиться, це у нас вниз. Бачите, помаленьку опускається. На одну шпильку я зробив таку довшу і на нього приварив такий кружечок від чогось. Був, щось точилося, залишились такі кружечки. Ще, можливо, зроблю таку якусь ручечку, щоб зручніше було крутити. І крутячи оцим колесом, бачите, що крутяться всі чотири шпильки, і воно рівномірно буде підноситися. Якщо потрібно і буде потрібно виставляти цю плиту, щоб вона була паралельно ножам, то просто знімається цепка. Ну, зараз для вас знімлю. Скидається, з якої потрібно підняти чи пустити, і бачите, вона вже крутиться сама. Тобто ця частина буде підноситись. Ну, десь там міліметраж, тому що все робилося воно точно так під ці всі ножі. То десь якийсь там міліметр-два підняти потрібно ту чи іншу сторону, чи той чи інший кут, ну по кутах не знаю, чи воно так зіграє, ну десь, можливо, є якийсь висяк, чи навпаки на ньому стоїть сильно. То просто підтягнеться, підкрутиться і все. Ну, така регуляція. Ну, такий дієвий механізм, в принципі, нормальний. Одне, що мінус їх, що ці різьби такі, ну, такі, як є. Такі, але то буде основне запустити і побачити. І по двигунові. Ну, оберти малі тут явно. Ну, він зараз не стоїть так, як потрібно. Це просто я його ще прихватки зробив, запустити, побачити, як він крутиться. Таке, якщо підійде двигун з потужністю 1,8 кВт, ну рахуйте там 2, можливо, ну 2 нема, там 1,8 на ньому пишеться, то я його одразу поставлю. Ну, напишіть, хто в цьому якби розуміється, в кого є такі. Ні, то буду вирішувати по-іншому. Ну, пуск. Йому потрібно натягнути ремень. Це так, натягнути. Це максимум. Це такий характерний звук, ну, це є. Розумієте? Тобто оберти десь приблизно потрібно вираховувати, ну, я думаю, що в районі 2000, 2000 це мало. Так нормально. Вібрація, ну це ще віддає вібрацію від двигуна, двигун потрібно вже.
Двигун потрібно закріпити на певну платформу. Ще, думаю, покласти, можливо, якісь різинки, і щоб не отаким чином він натягувався, як оце. Тому що, як не є, він створює вібрацію. Він повинен бути зафіксований так, доволі жорстко. От коли я ставив його жорстко, ну так приварив отам попереді, то він, ну, не має оцього шату. А так десь от на цій завісі є шат, в принципі, робив я до транспортера, там шатів 5 сантиметрів, нічого страшного. Ну, <laughs> жартую, ну приблизно так. То тут повинно бути це все серйозніше і відповідальніше, що це ще попрацює. Ну, в цілому зараз такий. На такому рівні, я думаю, рівень вже такий практично. Ну, ще є, що погратися з двигуном оцим. Побачите, можливо, і запуститься на ньому, але 2000, ну це не серйозно. Як не є розмовляти, що як потрібно там 4-4,5 тисячі, то воно там потрібно, тоді воно буде працювати. Поставити ножі, виставити їх, відрегулювати все, щоб було чітко. І вже тоді щось, ну, ще цей вал покласти, ну, є ще з чим погратися. Я думаю, що ця платформа сама шліфанеться. Вон, до речі, як проходить прижимний валік. Тут це мало. А, я відкрутив. Зараз я закручу. Десь поклав гайку. Така цікава робота над ним, але спокійно. Хочеться чим пошвидше його закінчити, запустити, і десь не встигаєш у цих моментах, і вже йдеш ввечері, там виточуєш ті обоймочки, підтягнув, підготував, ну, щоб вже завтра стати зранку, там його хоч черканути, хоч поставити, поставив одне. О, вже ближче, поставив друге, о, вже ближче. Таким спокійним, спокійним, тихим моментом потрібно йти. Це я підняв. Тут також де потрібно його ще вираховувати, як воно, ну, виставити, щоб воно нормально функціклижило. І, в принципі, гарно так іде, притискає його. Потрібно буде виставляти. Тут так і відчувається, що ця нижча сторона, а ця вища. То тими зніметься цепка і воно вже так під ножі підставиться, що ще також натяг оцих пружин, ну, щоб відповідний був, щоб однаково воно, ну, так поступово все зробиться. Ну, гарно йде так, бачите що. Гарно, мені подобається. І вон це ще лата, звісно, горбата. От для таких лат, щоб воно робило рівніше, бачите, пройшовся по самій платформі, і воно вже шліфануло, якби не та ржа, то блистіло, як дзеркало. Я жартую. Такі справи, друзі, що на такому рівні таким чином відбувається. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.